Я бачила, як невістка втікає від нашого когута і просто паленіла. Ще чого доброго побачить сусідка Василина, то по всьому селу рознесе. Вчора хотіла біля коня сфотографуватися, то підійшла під задні ноги. Вчасно син мій її відтягнув. Кролів випустила, бо вони мають пастися на волі. Корову доїти вона не буде, бо та б'є її хвостом. В свині страшне рило. Пішла збирати яйця, і он бігає від когута. І це дівчина двадцять п'ять років. Я не могла собі уявити, що можна ще бути такою безпомічною. Моя онучка Улянка, якій шість років, вона метикуватіша за цю дорослу жінку. Принаймні яйця несе до хати цілі. Ось, невістка поставила на стіл два цілі яйця, той півень мене щось не любить. Я мовчала. Краще було мовчати, бо як почну говорити, то знову очі зранку будуть червоні. Матвійку, кажу я синові, вона хіба лише по телевізору худобу бачила. Сину, це ж яка безпомічність в такому дорослому віці. І вовут вкусив, то вона ревіла півгодини. Я переживаю за тебе, сину. Мені хотілося сказати конкретніше. Вона недолуга, і хай би брав собі Світланку заміж, а не оцю. Мамо, є люди, які просто не можуть жити в селі, сказав мені син. От ви теж місто не любите і трамвая боїтеся. Це правда, маю якийсь страх перед тими вусами. Але ж навіть я себе так в місті не веду та руками не розмахую. Матвію, привези мені щось від укусів, просила його Мар'яна. У мене аж ноги попухли від тих комарів. Я плакала перед образами. За що мені таку невістку? Он у сусідки, Галина, ще всі сплять, а вона кури випустила, свині їсти дала, і поки сусідка око відкрила, вже корова здоєна. А тут їсти вона готувати на нашій плиті не може, бо не така пательня і газ не такий, там павук її лякає в туалеті, а там миша пробігла в коморі. Вічно писк, виск, крик. Мене аж голова болить, відколи вона приїхала. Я не маю хвилинки спокою, бо вона мені то травинку несе, чи то точно бур'ян, то квочка за нею біжить, бо вона хотіла курчатко сфотографувати. Я просто бачу, що така жінка не до життя, бо жити з кимось – то ділити відповідальність. А тут що? Ще одна безпомічна дитина? Я не хочу, аби мій син був дітям і за маму, і за тата. Матвійку, то тебе це зараз милує, але отак рік поживеш з нею і голова лусне. Дитино, чого ти раніше її до нас не привіз, а одразу одружився? Мамо, все буде добре. Скоро вже й я просила сина щось від нервів купити, бо дні йшли. Але невістка не мінялася. Я навіть думала, що то вона навмисно отак роль грає, бо неможливо зараз отаким бути. Неможливо.
Вже би всі навчилися давати корові сіна в ясла, а не під ноги, бо їй страшно, відрізнити моркву від кропу і цибулю від часника. І одного дня я почула щось для себе незвичне – тишу. Я так зраділа, точно перевірила, чи її нема, і побачила записку для сина. Як же це гарно бути в тиші, підсіпання курчат і кукурікання півня, рай! Син вернувся з роботи, і я показала листа. Матвій сказав, що поїде за дружиною і буде жити в місті. Я не заперечую. Ні, просто він зовсім інша людина, такий, як я, чи приживеться він там, чи буде так само бігати, розмахуючи руками, як його жінка. Не думаю, що з цим шлюбом та щось вийде, бо я такої думки: люди або дорослі і розумні, з якими варто мати справу, або ті, що не беруть ні за що відповідальність і хочуть жити в мріях, що вони маленькі і їм треба все негайно дати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.